Анатолій Миколайович Ivancov, ветеран праці Львівського телебачення. Анатолію Миколайовичу, шкода, 2 роки ви вже на заслуженому відпочинку. А був час, ви працювали дуже потужно, і слава про вашу працю і вашу майстерність відлунює і досі, і буде відлунювати. Отже, ви фахівець по звуку. У вашій долі було багато фільмів. Але і «Братові дерева», і «Залицяльники», і інші фільми і передачі, які ми зараз згадаємо. Все це ваш доробок і все це ваше багатство. Кажуть, літа багатство, але і ваша майстерність, котра залишається у фондах звуку і в фондах відеотелебачення. Ну, пригадаймо, які то так.
Як то починалось? <laughs> Ну, що я хочу сказати? По-перше, я дуже вдячний, що ви згадали про мене, що приїхали до мене, бо я таки за студією сумую. Коли я пішов на пенсію, я собі довго місця не знаходив. Досі мені сниться, що зараз звукозапис уже починається, а мікрофони ще не перевірені, не стоять. Тобто я ще далі душею на студії.
Як це починалося? Починалося це 50 років тому у Львові. І, що цікаво, із них 47 років я пропрацював із тих 50 на студії. Тобто, від самої першої програми, котру ми робили з оперного театру, де був присутні наші перші ПТС, перша ПТС Саєнко, звукорежисер, я був у нього асистентом, була Стефа Харчук, був Олександр Гринович і так далі. От з цієї передачі і до передачі вже в 2004 році половина, я працював весь час на студії. Значить, на моїх очах, як то кажуть, все відбувалося. Я дуже багатьох людей пам'ятаю. І що цікаво, цікаво було то, що шлях на телебачення був для мене не зовсім простий. Я от зараз дивлюся, я дуже гарно відношусь до тої ідеї, що зустрічатися з старими працівниками, робити їх портрети, замальовки. І ви знаєте, мені дуже подобається те, що робить студія, і за це подяка моя керівництву телебачення 12 каналу. Такі передачі, вони допомагають більше пізнати людей і відкрити нове обличчя телебачення.
А крім того, молодь повинна цікавитися і опановувати ті професії, і усвідомлювати, що не так все просто було в житті.
О! Не так все просто. От студія. Значить, ми починали працювати в 57-му році і працювали тільки в основному на ПТС, котра в нас була. Бо ще студійні приміщення, павільйони не було, підлоги на студії не було. Ми розміщалися в гаражі і крутили там фільми, і ми крутили музику.
Ну, Ноктюрн вже був.
А після того, коли вже прийшли на студію, це друга студія, це вже коли здалася студія, і от перші, значить, така серйозна робота музична разом з Олександром Гриновичем.
То мала студія чи велика? Друга. Оксана Паламарчук тут, Анатолій Миколайович,
Да, тут є я, Оксана Паламарчук, молоденька Дідик Тамара, перший оператор Ахрем, Тулінов, Сплотиця, ця от Ніночка Савицька, Ігор Крюков, який молодий.
Савицька.
Коротше кажучи, це всі були і Олександр Гринович, режисер.
Ну і Олександр Грилинович по центру.
Так от, ми починали працювати, і це не було просто. Любов Олексіївна, ви сказали, що звукорежисер – це не просто. От я хочу сказати, звукорежисер – це постать досить незвична на телебаченні. На радіо вона звична, в кіно вона звична, звукооператори, звукорежисери. А от на телебаченні це було щось нове. Тільки починалося телебачення, ми навіть не знали. Значить, чому я про це заговорив? Тому що я хотів бути звукорежисером. Чому? Я хотів бути або актором, або лікарем, або кінорежисером.
Значить, що доля так склалася, що я поступив вчитися в Київський інститут кіно, де вчили на звукооператорів кіно. І коли я закінчував, мені дали направлення на Ялтинську студію, кіностудію, працювати звукооператором. Пізніше щось в Міністерстві культури не склалося, вони відкликали цю заявку, бо там щось було. І я тоді попросився у Львів. Я зі Львова приїхав, я попросився до Львова, тому що тут будувалася, я знав, що почала будуватися студія телебачення. Я працював спочатку в кінофікації, в управлінні культури, був інженером на посадах начальника цеха, інженером кінофікації. І, коротше кажучи, коли я пішов на телебачення, мене не хотіли відпускати. Я довго добивався, бо вже іде набір, Якущенка веде набір на Ватутіна тодішнього, тепер радіо, на князя Романа.
Князя Романа.
І от я прийшов, і тоді вже був звукорежисер Саєнко Ростислав, Скрипаль. А я з музичною освітою, а я був без музичної освіти, але зі спеціальністю спеціально-технічною для цього.
Зі спеціальною технічною освітою.
І от ми почали працювати. Що ж мені подарувала ця доля звукорежисера? Звукорежисер – це фігура така, що якщо, це кажуть, як здоров'я, якщо воно є, його ніхто не помічає. Звукорежисера роботу він за кадром, його ніколи не помічають, його ніде не видно. Але якщо він погано працює, моментально всі розуміють, що поганий звукорежисер, <laughs> що погана передача і так далі, і так далі. Тобто, значить, звукорежисер – це фігура дуже важлива, вона входить в команду наряду з операторами, наряду з режисерами, редакторами, журналістами. І звукорежисер – це людина, яка має знати музику, знати техніку, знати багато іншого, музоформлення, записи, монтаж і так далі. От що таке звукорежисер.
Звукорежисер, котрий просто видає в ефір програми розмовні, так як ми зараз розмовляємо.
Так.
А я звукорежисер, котрий фахово робить записи музичних творів, чи це симфонічні, чи хорові трансляції концертів за участю великих колективів або солістів, але це завжди повинен бути повноцінний, так, благородний звук.
Трансляції, так, це дуже звук, благородний звук. Тут потрібно, власне, мати смак, мати швидку реакцію, чути фальш. Це все дуже, дуже і дуже. Тому що зараз звукорежисер, ну що, він включив мікрофон, І все. І все. Оце вся робота.
І поставив чужий диск, чужою рукою записав.
Або поставив чужий диск. А ми писали стільки, що я вам кажу, що будинок звукозапису <laughs> може нам позаздрити, міг позаздрити.
Міг тільки позаздрити. Так.
Ми писали опери, балети, спектаклі, значить, концерти, симфонічну музику.
Симфонічну музику.
Ну, музична редакція працювала надзвичайно потужно. Це надзвичайно цікава, але складна робота. Звукорежисерська робота взагалі, вона дуже, як вам сказати, стресова. Бо часом ти не знаєш, ти працюєш з технікою, ти в ефірі, складна передача, відповідальна. Я був головним звукорежисером, мене кидали на всі такі визначні програми, відповідальні, наприклад, «Телеміст» з Львів, Вінніпег.
Вінніпег
Значить, то треба було, часом працювали по два звукорежисери. І все в живому ефірі. Це значить, що не дай Бог щось не знаєш, не прорахував, або відмовила техніка, це все, це зрив. Тому дуже і дуже. От у мене був випадок стресовий теж на запису «Спартак» балету. Ми писали під фонограму. Режисер Саєнко зайшов подивитися чергову касету, сів. І все, посипалася вся плівка. У нас пів «Спартака» записано, світло, актори, люди, все. А тут нема далі продовження. Що робити? Оце стрес. І мене відвезли на студію, і я там один, я не знаю, яким чудом. Це просто розкручував, клеїв плівку, і через годину <laughs> ми продовжували запис.
розкручував плівку.
Розумієте?
Тепер сучасні носії, плівок немає, диски, ну, на котрий також можна сісти, але завжди є матриця, завжди є основа.
О, да, тепер трошки легше. <laughs> Завжди є. І тому зараз кажуть, я не дожив до того часу, коли от зараз прийшла нова техніка. Я трошки заздрю звукорежисерам, але стало і простіше працювати. Тому що ми, пригадуєте, Любов Олексіївна, як ми робили портрети композиторів, співаків, і я один без асистента на магнітофонах, музику то одну, то другу, ми зразу то-то даємо, то-то. То було теж складно.
От, я кажу, тому зараз воно трошки простіше. Але теж досить таки треба вміти освоїти ту техніку. Треба мати і освіту ще, і якусь там технічну. От я рахую, що таким звукорежисер повинен бути, як Стефура, наприклад. От він знає техніку, знає музику, знає цю апаратуру, йому легше працювати. А нам, які, от, наприклад, Павенський або Шипош, або Аліна зараз, Леуська, ті звукорежисери, які мають музичну освіту, і ще додатково треба освоювати техніку, пульти, мікрофони, монтаж.
Ну, згадайте, так, Сайдаковську Іру, котра була композитор.
Сайдаковська Іра багато писала, да.
<laughs> Так, композитор.
Володя Павенський, Орест Ортинський, Дрібнюк, Вороновський. Це все з консерваторською освітою люди. Їм було досить непросто працювати на телебаченні, бо це все ж таки, я тобі кажу, таке поєднання, знаєте. От. Так що, ну що я ще хочу сказати?
Анатолій Миколайович, ви згадували гарним словом про Олександра Гериновича, а тут я бачу унікальні знимки Ростислав Іванович Саєнко і ви в гостях у 90-річного Станіслава Пилиповича Людкевича.
Ага. Людкевича було таке. Гена Луферов – це оператор, і це люди, які з Києва приїхали знімати програму, разом брали участь. І от Станіслав Пилипович Людкевич нам надзвичайно тоді він вразив тим, що у нього була фізична кволість, а який розум, яка пам'ять, як він все пам'ятав, як він зустрічався з Франком. Мені доля подарувала цікаві зустрічі. От, наприклад, Колеса, композитор, Козак, Сімович, Косанатольський, Скорик, Баньянівський Богдан, Ігор Хома, далі цей Білозір, Володя Івасюк.
Янівський, Ігор Хома. Ібес.
Я писав останню його роботу, його симфонієта перед тим, як він загинув. Я писав на студії і дав йому навіть немонтований матеріал. Він поїхав в Київ здавати роботу цю, Володя Івасюк.
Чи знаєм тебе тихі львівські вечори, чи з милою їх зустрічали?
У сяєві зорі
Вечірньої пори знайоме місто знову відкривали.
Робота на студії була надзвичайно цікавою. Я знаю, що я би ніде не такої кількості зустрічей не мав. Стільки б людьми не був знайомий. Актори, режисери. От, наприклад, це Скорика.
Веселі скрипки.
Веселі скрипки. От Мирослав Скорик сидить молоденький, і тут дівчатка співають, і тут «Намалюй мені ніч», або музику, яку ми записували до фільмів.
Намалюй мені ніч.
Зустріч з такими людьми, як Байки, сестри Байки. Ну що сказати? Це ж солов'ї українські були.
Тихо! Тихо! Лебеді на воду.
Задивились лебеді на вроду, а лебідка лебедеві пара, не засмучуй неба сива хмара, не чорнійте дні на небосхилі, хай об ручку сонця котять хвилі, не летить літа так дуже швидко, ой, поплава з лебедем лебідка.
Без телебачення собі життя не уявляю. Я на телебаченні знайшов що? Життя своє і знайшов дружину, сім'ю.
Пані Ліза.
Пані Ліза, вона ж приїхала з Києва по направленню сюди. Я сам прийшов на телебачення, а вона приїхала, була прислана. Вона, Ліза Глазманова, Ліля Тухватуліна, значить, Анатолій Кваша, Дмитро Назаров. Ті приїхали по призначенню. І все ж таки перше молодіжне весілля на студії було моє з Лізою. Все життя я прожив з цією дружиною. І я вам мушу сказати чесно, якби не дружина, я б не зміг стільки уваги приділяти роботі. Працювали по 12 годин, без вихідних, їздити постійно, відрядження, навчання. А вона тягнула сім'ю, тягнула дітей. У мене гарні діти, у мене донька і син, обидва лікарі, внуки вже великі, які вчаться, гарні діти. Розумієте? І це все прийшлося на її плечі лягло. Тому я дуже завдячую. Я кажу, студії, без студії я собі життя не уявляю. Я і навіть і досі заходжу на студію, як до себе додому. Уже працюємо?
Звук пішов.
Звук пішов. Лізочка, зайди.
Добрий день.
О.
Так, слухай.
Ваша дивної краси коса, і зараз вона <laughs> красується у вас на плечі. І згадайте, яку роль ви тут виконували? Оксана Паламарчук.
Ось дивись. Оксана Паламарчук, Галя, Зоя Стадницька, Алла Курганська, Стефа Харчук.
Грішилова Галя. Так. Стеф, ага. Стефа, Оксана Паламарчук.
Та, ти вже називала. Це Валентина Іванівна, наша друкарка і технічний працівник.
Всі були акторами.
Всі були, робили все. Тобто самі озвучки робили, самі говорили за натовп, <laughs> самі знімалися.
Що треба було?
Пані Ліза, ви не шкодували, що приїхали до Києва, а потім до Львова?
Ні, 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 бо я вчилася на звукооператора, то і мене взяли звукооператор.
Кіно, так само, як і я.
Да, Якущенка тоді якраз студія відкривалася.
Але ваша Почуття ваші і ваша любов почалася у
Так.
У
Львові.
А я його в інституті бачила тільки на дошці пошани.
Львові ми були. От вона коли приїхала до Львова, от тоді ми добре познайомилися і вже тоді одружилися.
Ну, це дуже романтична знимка.
Да.
Анатолій Миколайович на фоні
Да, так. Карпати,
Це Карпати,
Карпати.
Карпати, так, то Карпати.
це ми їздили в Карпати. Між іншим, Якущенка запросив її персонально, і Лілю Астахову, і Квашу, і Назарова їздив до Києва.
Так, і Лілю Астахову. Так.
А пані Ліза звідки приїхала?
А, пані Ліза здалеко.
А, та я приїхала з Західного Казахстану.
Ну скажи, скажи.
Там був такий, ну, місто Гур'їв, а зараз Атирау називається.
Атирау.
Ну, то я ще з 5 класу сказала, що я буду записувати звук в кіно. Бо я в 5 класі перше побачила звуковий фільм «Черевички». І здивувалася я, звідки той звук? І, Боже, скільки мене не умовляли туди піти, в Алмату університет. Ні, я казала, що я поїду або в Пітер, або в Київ.
Говорить українською мовою, казахською говорила безподобно, без акценту.
Ну, так я її зараз знаю.
А вона і зараз знає.
Так, коли 3 роки працювала, то там щось казахська, українська дружба, то я перекладала вірші того Ростислава Братуня.
Братуня, прошу дуже.
На
Так.
Так,
казахську мову.
На казахську мову, так.
так, так.
Отаке. І тоді пізніше Львів, і пізніше Україна, і родичі в Чернігові жили, і ми весь час їздили. І я коли був, до неї їздив туди на батьківщину, я мушу сказати, це просто там ссылка, там заслання.
Та там туди
Там дуже багато українців.
Там туди багато українців було, і вона знала таких людей, котрі приїздили, висилали з України.
У нас навіть
А люди там жили і працювали.
і нас вчителя такі були. А зараз там маленька Саудовська Аравія.
За рахунок нафти.
Там нафта, за рахунок нафти.
Ваш батько був нафтовиком.
Так, і брат, і другий брат, і в мене 3 брати.
Заслужений.
О, так що так стало.
Отже, двоє
Отже, так сталося.
захоплених звуком, мелодією людей з'єднали свої серця, і вийшла прекрасна мелодія сімейна.
І вийшла сімейна і життєва мелодія.
Сиділа під грушкою, сіяла петрушку, Ну да. Виглядала хлопця, траля траля в чорнім капелюшку. Уха! Виглядала хлопця, траля траля в чорнім капелюшку.
Ми знімали дуже багато телевистав. І от з Бондаренко, з Миронюком, з Робочиком, з Зуєвським. Дуже багато телевистав. А це робота теж має свою специфіку. Просто так нічого не дається. Потрібно було Все життя, яке я працював на телебаченні, вчитися. Кожний день. Кожний день це було випробування. Кожний день було щось нове. І вчитися, вчитися, вчитися і вчитися. Я змушений був вчитися музиці, бо я записував, термінологію не знав. І вухо то я маю,
Анатолій, що така бібліотека <laughs> літератури і музичної літератури.
Так, весь час вчився, весь час вчився. В Києві вчився, в Москві вчився, в Пітері вчився, в Мінську вчився. Їздив по кіностудіях. У мене цілий відрізок життя, я 5 років працював на цьому, на кіно. Тобто ми робили, наша студія робила Брикайло і Скочиляс зачали, і Олексів, і Робочик роботу над 35-міліметровими фільмами. Це ж звук окремо, і там зовсім інша технологія. І тут моя здалася освіта, яку я дістав. Довелося їздити в Києві, Научфільм, Кінохроніка, Довженка, Кишинівська студія, Мосфільм і так далі. Тобто вчитися, вчитися, вічний учень.
Вічний учень.
От я рахую, якщо ти класний спеціаліст, а я мав вищу категорію, треба вчитися кожний день. Треба було слухати багато музики, читати багато літератури, вивчати нову техніку, яка мінялася час від часу. А з Олексівим, скільки ми працювали, з Олексієм Ромою, я його дуже часто згадую. Він перший ризикнув зняти, піти в кіно. І я от 5 років працював на кіно, я зняв щось до 30 фільмів. До 30 фільмів, і музичних, і документальних. Брав участь, я не знімав, я брав участь в тому озвученні. І пізніше пішла Тетяна Більмач, і пам'ятаєте, був такий, весь Львів дивився, ніхто крім тебе. Ми почали дубляж. З нашої.
О, то також цікава сторінка звукорежисерства.
Це цікава сторінка, вона незвична, вона там такої техніки у нас не було, як треба. І ми все ж таки на тому робили, Мединський режисер, ми робили цілий серіал бразильський, озвучували українською мовою.
Українською мовою вперше в Україні.
Вперше, так. І яка передача йшла на Київ, в Києві і так далі. Ми мультфільми, Тетяна Більмач, режисер київський, тут озвучували ці мультфільми, вони йшли по всій Україні. Тобто цікаво було працювати, і останній період пройшли вже більш політичні програми. Отаке як аудиторія, політичне ток-шоу і кілька інших. От. Так що в тому розумінні мені повезло.
Так, Анатолій Миколайович, ми вас поважаємо перш за все як людину, котра має свою власну думку, вміє її відстояти і дуже відважну людину.
Бо не було просто працювати на телебаченні, бути ніби на передньому фронті і нашої ідеологічної боротьби, але бути патріотом, бути людиною, котра мала свою думку, поважати й колег.
Було таке. О, дуже. Це ми була дуже дружня сім'я.
І були випадки, коли люди вам завдячували і вирішувалася їх доля, коли ви давали за них свій голос і сказали відповідальність, що ви берете.
Ну, це так. Я був головою місцевкому один час, потім я працював головним звукорежисером, був членом художньої ради. І доводилося захищати людей. І мені вже Валентин Григорович Зуєвський сказав, а, Ivancov, ну він зараз буде захищати. <laughs> Отак.
Але ви були відважним. Ви були відважним, коли ви захистили Оксану Паламарчук, котру за ніщо знищили.
Да, за що? Так. Так, і я вам скажу, за цю от відважність мені все ж таки довелося пізніше і трошки і розплачуватися. Тому що, може б, я б ще й досі працював, а так мені сказали, треба вступитися, дати дорогу молоді. Може, це і правильно. Але все ж таки, я такий досвід маю.
Анатолій Миколайович, згадайте Віталія Олександровича Березовського. Які прекрасні він робив програми, музичні програми стосовно виховання воїнів, пригадуєте?
Угу. Так, пригадую. От, наприклад, у мене залишилося з цієї всієї роботи, ну, залишилося запис у мене на DVD духового оркестру з тим, з записом Степана, запис пісні, Скорика і так далі. Дуже, дуже цікаво, незвично. І от Березовський в тому числі, ви розумієте, о, тут і кліп, бачите, режисер кліп, Уханський, Євген Горуйка, наш ветеран, тобто заньківчани, та з багатьма акторами ми просто, Стригун, Литвиненко, Дігтярьова, це ж все були люди, з якими ми були дуже близько знайомі.
Так. Євген Горуйко, актори заньківчани,
От.
ваш сусід Валентин Григорович Зуєвський.
Да, Валентин Григорович Зуєвський, оце ми якраз на зйомках оце, де стрільба була. <laughs> От. Тут, от, наприклад, актори з Москви, часом були. О, а це передача, наприклад, «Герої Тихого океану». Це Поплавський і як його? Поплавський і інші, да.
Інші.
І оце герої. Тут наші диктори Стефа Харчук, Галя Завалішина, Алла Курганська. Ви розумієте? О, а який красивий Абрамов, оператор. Боже милий.
Молодий зовсім Міляновський, цей Богдан Гундяк, Татарінов, Фуртак.
Богдан Гундяк.
Я був відмінник радіо. Кажуть, він звуком займається? Відмінник радіо.
На радіо не працював.
<laughs> Оце моя нагорода була.
Анатолій Миколайович, ви маєте дяку від нас, працівників, котрі вас люблять, шанують і поважають, від телеглядачів, котрі дивляться ваші роботи, ваш доробок по телебаченню і відчувають, що тут є і любов серця, і майстерність, і все те, що потрібно людям знати нас і нашу історію.
Я в заключення хотів би сказати, дуже вдячний і хотів би побажати молоді, нашій молоді, котра зараз працює на телебаченні, котра прийшла, котра нова техніка у них, нові можливості, великі можливості. Я хотів би їм побажати успіхів, величезних творчих звершень, працьовитості, бо це є працьовитість, треба працювати. І величезних успіхів, бо Львівська студія телебачення, вона заклала такі 50 років основу, що її знали по всьому, по Україні і по Союзу, і у всьому Союзі знали. І я хотів би, щоб слава львівського телебачення звучала і далі.